Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Шкода Октавія сьогодні на моєму каналі, кузов А7. Це є, друзі, 1,6 дизель, 85 кВт на автоматичній коробці передач. Пробіг даного автомобіля складає 216 тисяч кілометрів. Дуже класна комплектація. Автівка пригнана з Німеччини. По лакофарбовому покриттю має два підкраси: це заднє крило та задні двері. І бачите, навіть чуть різниця в зазорах. Оце ці двері підкрасили. Тут є тріщина, треба ось цю замінити. Так, все решта в оригіналі. Машинка, в принципі, має досить багату комплектацію, досить достойний автомобіль. В нас галогенна оптика, задні парктроніки, класні титанові диски, хороша резина. Також в салоні є комплект зимової резини, датчик світла, датчик дощу. Автівка легко притонована, задня LED-оптика, електропривід кришки багажника. Ось як все виглядає. Так. Резина у нас. У нас на металах. Зараз покажу, як у нас це все виглядає. Знімаю наживо. Ось. Резина досить непогана, металеві диски. Так. По салону. По салону зараз покажу. У нас, друзі, комбінований салон. Тканина плюс екошкіра. Ось як все виглядає. Також є ось такий класний декор. Чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування дзеркал, як виглядає сидіння водія. Так. У нас звичайний круїз-контроль. До речі, автомобіль заведений, включений кондиціонер, 1000 оборотів показує.
Так, пробіг 216 тисяч. Навігаційна система, до речі, завжди кажу, за Дорошів, це є, бачите, біля самого Львова. Там 5-6 кілометрів. Ось Куликів, ось Львів. Так, у нас, друзі, двозонний клімат-контроль, є фільтр тонкої очистки салону і підігрів передніх сидінь. Автоматична коробка передач DQ200, система старт-стоп. Так, по автомобілю. По автомобілю. Допоміжних системах є лишень Front Assist. І так, по сервісу. Ось, друзі, зафіксували VIN-код. Так, 5333 в кінці. Можете звірити з CarVertical. Кермо в досить і досить хорошому стані. Ручка КПП. Так, у нас є механічний ручник. Також є підрульові, як кажуть, пелюстки для переключення в ручному режимі КПП. Мультикермо, Bluetooth, дзеркало з автозатемненням. В принципі, по салону зауважень немає, працює м'яко. Автівка досить і досить класному технічному стані. Є два косметичних підкраси, якщо, в принципі, вас це не лімітує, 14 300 доларів за 18 рік. Досить і досить достойна автівка, як кажуть, без зауважень. Двигун ідеал, ходова теж ідеал. Обійду ще раз покажу. Так, кліма працює, досить комфортно знаходитись в салоні. Глушимо, показуємо ще раз, як що і до чого. Ось така, друзі, Шкода Октавія. На титанах. Хто шукає темну, є і темна, не фарбована, тільки трошечки більшим пробігом. Ну і, в принципі, ВАГ-група є представлена на нашій стоянці. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua, друзі. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.